Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. До нас на продаж заїхала Infiniti Q50 2016 року. Автомобіль оснащений 3-літровим бензиновим двигуном, автоматична коробка передач. Машина у нас на повному приводі, має потужність 400 кінських сил на спортпакеті. Тут у нас великий просторий шкіряний салон. Зараз ми давайте подивимося, що нас тут зустрічає. Шкіряні карти, стан дуже добрий, електричні склопідіймачі, просторий задній ряд сидінь. Також тут у нас безключовий доступ. Маємо повний електропакет, пам'ять положення сидінь, електрорегулювання, оснащена круїз-контролем. Пробіг у нас 205 тисяч, штатна навігаційна система, мультимедіа, автоматична коробка передач, перемикач режимів, має багато режимів руху. Також у нас тут оснащена люком. Автомобіль вартий уваги, автомобіль в дуже гарному стані, готовий до будь-яких перевірок. Очікую вас, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також ви маєте можливість придбати цей автомобіль в лізинг або в кредит. Компанія «Автопарк». Приїхали, потестили, купили.